Ні уряд не має програми, ні президент не має стратегії. Я от, Євген Іванович не дасть мені збрехати, я працював при чотирьох <clears throat> губернаторах в Тернополі, прес-службі їхній. Ну, я вам скажу, чотири голови нашої адміністрації, для них план на завтрашній день складає секретарка. Сидить секретарка, там чергують день і ніч, там хтось подзвонив з Києва, там звідти, там звідти, там з району. Вони то все записують, складають йому такий план. Він рано приходить, дивиться на той план. Ага. Те, що йому не подобається, чи щось затяжко, він все повикреслює. А те, що легше, там десь треба поїхати стрічку розрізати, там треба в районі підтримати якогось того, а там треба на тій нараді бути, а там треба скликати комусь наганяй дати. То це він собі то все легенько до вечора проведе. Це є текучка, розумієте? Це є така текучка, це є план, стратегічний план в лапках, складений секретаркою. Ні один з них, із тих, що є, із тих, що збираються бути, як Іван Іванович мені сказав, тільки я не буду говорити хто, вони не мають в голові ніякої реформаторської думки. Вони нічого не думають, що має робити область нині, завтра, до кінця року, на наступний рік. Якщо там щось позаписують десь на папері, то його ніхто того не виконує. Не займається тою текучкою щодня, там поїхав, там розрізав стрічку, там потиснув ручку, там квіточки йому вручили, там десь 100 грам випив. Ну, розумієте, якщо так планувати своє майбутнє, так будувати Україну, ну і то я не кажу про наших, хоч один, наприклад, з обласних керівників десь себе проявив за 18 років. Виходить, що це масове явище.